Що ти вже починаєш з ними. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Подобайки від вас. Підпишіться, якщо ви не підписані, і поширте інформацію серед ваших знайомих, друзів, колег. Нехай також підписуються на канал Мистецтво поля Сергієнка, щоб завжди знати хорошу, необхідну і корисну інформацію, і бути стабільними і прибутковими. Друзі, настала відповідальна пора для озимої пшениці. Ну, немає, як я скажу, що е, в пшениці фаз, які ну, не грають якусь роль в її урожайності. Але є критичні фази, і якраз вихід колосу, це рахується і фаза цвітіння по бі бі сі ейч, вихід колосу це п'ятдесят перша, п'ятдесят п'ята фаза і початок цвітіння. Через те, що в цю пору, друзі, необхідно захистити вашу пшеничку від небезпечних хвороб, насамперед фузаріозу колосу. Починати необхідно захист від фузаріозу колосу, коли починає зацвітати озима пшениця. Озима пшеничка, вона зацвітає із середини колосу і цвіте донизу і доверху. Друзі, особливо ранньо стиглі сорти озимої пшениці, шестопаловка і інші, вони вже якраз от виколосилися і можуть зацвісти. І з південної сторони лісополоси ви можете вже побачити навіть вже сьогодні, що вона починає зацвітати через те, що вдень досить тепло. Що необхідно зробити, друзі? Обробити озиму пшеницю. А фузаріоз колосу необхідно обробляти профілактично, внести необхідні продукти. Найбільш ефективними фунгіцидами проти фузаріозу колосу на даний час рахуються фунгіциди на основі тебуконазолу, метконазолу, протіоконазолу. Друзі, я не називаю спеціально назви фунгіцидів через те, що багато на ринку сьогодні є фунгіцидів з цими діючими речовинами. І особливо по тебуконазолу, друзі. Десь давайте десь в районі триста-триста п'ятдесят грам тебуконазолу, через те, що ця діюча речовина вже давно на ринку, вже більше шістдесяти років, вона класна, ефективно працює проти фузаріозу колосу, але ті, можливо, норми, які раніше рекомендував виробник двісті п'ятдесят грам, і, можливо, в зв'язку з тим, що появились нові штами е, біотипи фузаріозу, вони можуть бути інефективними, тому ми рекомендуємо давати більш вищу норму, ну, я маю на увазі по самому тебуконазолу. В цю пору також можна додати і інсектициди через те, що можуть бути тріпси в колосі, необхідно обстежити, подивитися, може бути злакова попелиця, можуть бути і пильщики, можуть бути і мухи. Тому необхідно зробити укоси ентомологічним сачком і подивитися, а чи є шкідник. Якщо його нема, то не потрібно і вносити, робити додаткові витрати. Да, сульфат магнію добавте до фунгіциду. А, стоп! Ми не рекомендуємо, друзі, додавати в період обробки проти фузаріозу ні мікродобрива, ні карбамід. Ну, я маю на увазі азотні добрива, через те, що вони можуть підсилювати пошкодження пшениці фузаріозом. Краще це зробити окремо. Я маю на увазі мікродобрива і азотні добрива, коли ви вносите, наприклад, фунгіциди. Ну, це вже е, було помічено на власному практичному досвіді. Я думаю, що ви, мабуть, зрозуміли, і краще тоді внести мікродобрива чи сульфат магнію, чи, можливо, карбамід, який краще всього вносити в фазу, наприклад, молочної стиглості, коли вже починається формуватися зернівка, а від цвітіння воно все йде синхронно. І цвіте, і відразу зав'язується зерно, тому тут від цвітіння до молочної стиглості якихось там пару днів. Тому, друзі, будьте уважними, особливо західні регіони, де є роса, де проходять опади, там необхідно обов'язково зараз, період цвітіння, обробити озиму пшеницю. Ну, я рекомендую це робити профілактично і не тільки там, де йдуть опади. Через те, що що таке фузаріоз? Це навіть не фураж. Таку пшеницю взагалі можна просто закопати в землю і нічого з неї не отримати. Тому я рахую, що наша інформація дасть можливість і врожай вам зберегти, і насамперед якість зберегти вашого зерна. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. <clears throat> Коментуйте, задавайте запитання, ми знайдемо час відповісти на ваші питання. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні! Так, пшеничка тонн на десять стоїть. Постукать по дереву.
Но не у кожного стоїть.
Там, де ми ходимо, там стоїть.